Що якби я сказав вам, що найкраще написаний, найвпливовіший і, можливо, найнебезпечніший персонаж нового регіону Нод-Край – це Лолі? Повірили? Я, чесно, ні. Проте так, сьогодні перше відео про Лолі, дожились. Але насправді я гадаю, що з точки зору аналізу персонажів та їхніх змін у Нод-Краї, про Айну точно варто поговорити, бо Хойо взяли звичний для себе типаж, подивилися на нього і сказали: давайте цього разу зробимо все по-нормальному. І архонти у них вийшло. Привіт усім, друзі! Сьогодні ми зануримося в аналіз, мабуть, найцікавішого персонажа останнього оновлення. Ми поговоримо про те, чому Айна це не просто чергова мила дитина, що робить дорослі речі, а геніально написана політична, економічна та військова сила, яка змушує тремтіти навіть Фатуї. Це буде повний розбір героя в лорі, тож готуйтеся, погнали! Давайте почнемо з фундаменту. Genshin Impact любить дитячих персонажів. Так, звучить дивно. У нас є Клі, Діона, Саю і так далі. Всі вони по-своєму унікальні, але будемо відвертими. Вони часто потрапляли в одну і ту ж саму сценарну пастку. Це маленькі дівчата, що займаються не дитячими справами. Клі – лицар Ордо Фавоніус, що звучить, ну, трохи кумедно. Діона – бармен, що ненавидить алкоголь. Саю – ніндзя, що постійно спить. Їхні ролі в суспільстві часто сприймаються як якась дивина, а не як реальний стан речей. Ми всі знаємо, що Клі небезпечна, її бомби – це не жарти. Але погодьтеся, коли Джин вкотре відправляє її в кімнату для роздумів, це трохи збиває градус серйозності. В спільноті навіть є геніальна теорія, що титул іскристого лицаря – це не стільки визнання сили Клі, скільки геніальний хід Джин, щоб тримати її на повідку. Клі виросла, поважаючи лицарів як героїв, ставши однією з них, вона змушена дотримуватися їхніх правил. Це такий собі почесний нашийник для другої, нестримної Аліси, якої всі в Мондштадті бояться до гикавки. Роби, як каже магістр Джин, Клі, бо це не по-лицарськи, і це працює. А тепер подивіться на Айну. Вона голова власної фракції Дзень Брязьк. І це не жартівливий гурток за інтересами, це реальна сила. Коли ми чуємо, що оперативникам Фатуї було дано прямий наказ не зв'язуватися з нею, це відчувається інакше. Коли її робоняня Інефа щиро хвилюється, що Айно може вийти на стежку війни і рознести весь Нод-Край, ти віриш у цю загрозу. Айно – це природна еволюція того, що розробники намагалися зробити з качиною. Дитина у світі дорослих, яка доводить не словами, а своїми здібностями, що вона заслуговує на своє місце. І вона не просто заслужила місце за столом переговорів, вона по суті цей стіл і змайструвала. А тепер перед самим цікавим попрошу вас підписатися на канал, це дуже важливо та сильно мотивує. Також, якщо бажаєте вчити японську мову разом зі мною, в описі є Google форма для запису на мої індивідуальні заняття. Перше заняття безплатне, всіх чекаю. Давайте розберемо, в чому ж полягає її реальна влада. Я б виділив три ключові стовпи – військовий, економічний та політичний. По-перше, військова міць. І це саме очевидне. Айно відповідає за гігантську гармату, яка захищає головне місто регіону. Жодна фракція при здоровому глузді не захоче відкрито сваритися з тим, хто контролює найбільшу пушку в окрузі. Але це лише верхівка айсберга. У неї є ціла армія ботів, так званий Легіон К К, чи як там його. Коротше, якщо ви думали, що це просто милі механічні іграшки, Згадайте ту сцену з квесту, пам'ятайте того елітного Фатуї, він думав, що він крутий, весь такий із себе оперативник, аж поки загін модифікованих роботів Айно не перетворив його, скажімо так, на калюжу снігу, і це були не найпотужніші її творіння. В кінці першої сюжетної арки значна частина небезпеки в місті виникла через те, що її винаходи вийшли з-під контролю. Дівчинка буквально може влаштувати локальне повстання машин, якщо у неї буде поганий настрій. По-друге, економічний вплив. Фабрика Крумкаки – це не просто назва, це ключове підприємство в регіоні. Айно продає свої винаходи, інші фракції роблять у неї замовлення. Вона невід'ємна частина місцевої економіки. Вона, по суті, дитина-гендиректор, яка вдень керує оборонною промисловістю, а ввечері не може дотягнутися до верхньої полиці з печивом. Це створює неймовірний баланс, про який ми поговоримо пізніше. Її майстерня, яка могла б бути просто милою побічною локацією, насправді є центром технологічного прогресу і важливим економічним вузлом. І по-третє, як наслідок перших двох, політична вага. Коли ти контролюєш головну зброю і значну частину економіки, тебе починають поважати. Інші угрупування не просто терплять її, вони активно співпрацюють з нею, надають їй захист і підтримку. Бо зв'язатися з Айно – це не просто нажити собі могутнього ворога, це означає зробити свою фракцію найбільш ненависною в усьому місті, бо всі залежать від її роботи. Єдині, хто постійно намагається їй насолити, це викрадачі скарбів, але для них це здається вже якийсь вид спорту з передбачуваним летальним фіналом. І найголовніше, усе це має логічне підґрунтя в лорі гри. Геніальність Айно не взялася з повітря, це не просто вона дитина-геній, тому що так написано в сценарії. Розробники дуже грамотно вписали її історію у вже існуючий світ. З побічних квестів ми дізнаємося, що Айно учениця колишнього видатного інженера зі Сніжної, який впав з корабля, втратив пам'ять і став механіком у гільдії Войнич. У вільний час він навчав місцевих дітей. Ми знаємо щонайменше трьох його видатних учнів – саму Айно, Віно, фальшиву жрицю з ланцюжка квестів на острові Хіші і, ймовірно, загиблу дівчинку з квесту про кита зі сміття. Це миттєво робить її здібності правдоподібними. Вона не винахідник у вакуумі, вона частина інженерної традиції Сніжної, яка, як ми знаємо, є технологічним монополістом у сфері інженерії. Ті самі роботи Фатуї, автоматичні замки – усе це частина однієї технологічної бази. На відміну від деяких інших сюжетних ліній, геніальність Айно має міцне підґрунтя. І ось ми підходимо до найцікавішого, до самого персонажа. Сценаристи змогли витримати ідеальний баланс, який так легко було зіпсувати. Айно може створити зброю масового знищення, але їй не можна довіряти жити без нагляду дорослих, бо вона не буде спати всю ніч і з'їсть усі солодощі. Ця подвійність робить її живою, її динаміка з Інефою – це окремий вид мистецтва. Інефа не просто робот-прислуга, це витвір Айно настільки досконалий, що він отримав власне око Бога. Це показує рівень майстерності Айно краще за будь-які гармати. Інефа її охоронець, няня, совість і єдина істота, яка може сказати їй ні. Їхні діалоги – це золото, і я не можу не згадати озвучку, особливо англійську. І Айно, і Інефа, і Лаума – це, мабуть, найкращі акторські роботи в цьому патчі. Я знаю, багато хто, як і я, Грав у Фонтейні та Натлані з японською озвучкою, але голоси в Нод-Краї змусили мене повернутися на англійську, і я не пошкодував ані секунди. Японська Інефа звучить як чергова вайфу, тоді як в англійській версії її голосі є ті самі ледь вловимі механічні нотки, які роблять її унікальною. Підсумовуючи, Айно – це тріумф сценарної роботи. Це персонаж, чия сила і вплив не просто декларуються, а демонструються і логічно обґрунтовуються. Вона є втіленням людської винахідливості в місті, що опинилося без архонта і законів. Як влучно зауважила Інефа, Айно – це тип людини, яка найбільше пасує Нод-Краю. Вона самостверджений геній, навколо якого можуть згуртуватися інші. Хойо взяли потенційно шаблонного персонажа і перетворили його на когось справді цікавого і важливого для світу. Вони довели, що Лолі архетип може бути чимось більшим, ніж просто обгорткою. І я сподіваюся, що це новий старт якості, якого вони будуть дотримуватися і надалі. А що ви думаєте про Айну? Чи згодні, що це найкраще написаний дитячий персонаж у грі? Чи може ви все ще фанат вибухів Клі і вважаєте, що немає нічого кращого за Додоко? Дайте знати в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую, що додивилися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і до зустрічі в нових відеорозборах таємниць Тейвату. Бувайте!